Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. І давайте під гуркіт генераторів поговоримо, власне, про сто днів уряду. Така кругла дата, яка традиційно в Україні використовується для того, щоб підбити певні підсумки, зрозуміти, які були плюси, мінуси, здобутки і провали від роботи нового Кабінету Міністрів. Ну і спробуємо спрогнозувати, куди, власне, уряд буде далі рухатися, а разом з урядом Україна. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх свіжих відео, які виходять на каналі. Отже, сто днів уряду Юлії Свириденко. Вона відзвітувала е, за е, діяльність Кабінету Міністрів, е, написала в своєму е, телеграм-каналі. Дуже така показова теж історія, оскільки час від часу від представників влади лунають заклики щодо заборони телеграму, наприклад, в Україні, але тим не менше його використовують як офіційне джерело або офіційний інструмент для комунікації з суспільством. Юлія Свириденко написала, що сьогодні рівно сто днів роботи нашої урядової команди. Ми сфокусовані на ключовому: безпека і оборона, економічна і соціальна стабільність, енергетика і підтримка прифронтових регіонів. Вона зазначила, що Україна нарощує обсяги виробництва зброї, узгоджує дії з партнерами для забезпечення армії всім необхідним. Далі була дуже цікава заява про запровадження системи обліку військовослужбовців «Імпульс» та електронні Т Ц К для того, щоб осучаснити сили оборони. Ну, про електронні Т Ц К і все те, що в Т Ц К відбувається, ми, в принципі, знаємо, мабуть, не гірше за прем'єр-міністра. От тільки погляди громадян е, в цьому контексті дещо е, різняться від офіційної урядової е, позиції. Також вона згадала цифровізацію сервісів, підтримку прифронтових територій, ну, наприклад, безплатне харчування для учнів з першого по одинадцятий клас, забезпечення сто відсотків бронювання для працівників підприємств в громадах, де ведуться бойові дії, досягнення економічної і соціальної стабільності. Оце дуже цікава історія, ми про неї трошки пізніше згадаємо, тому що вона подає це як плюс, але мені здається, тут є дуже багато питань. Ну, зокрема, вона каже, що в проєкті бюджету є нові ініціативи, програма чекапів для людей старше сорока років, збільшення оплати праці педагогів там і так далі. Ну і, грубо кажучи, уряд планує зберегти програми, які допомагають наповнювати економіку в рамках політики, зроблено в Україні. Далі було сказано ще про енергетичну безпеку. Тут я навіть нічого не буду коментувати, тому що прямо сьогодні профільна міністерка енергетики сказала про те, що опалювальний сезон в Україні почнеться тоді, коли треба. Ну, коли треба, які критерії цього треба, ми таки не знаємо. І те, що в енергетиці відбувається, ми прекрасно бачимо, особливо після сумнозвісної чи славнозвісної наради у президента, де всі тикали один в одного пальцями.
І, власне, розказували про те, що вони відповідальні за цю енергетичну безпеку, ну, тобто хтось інший, да? І президент, кажуть, ледь не за голову після всього взявся. Також вона відзначила міжнародну роботу, зокрема запущення фонду відбудови спільно зі Сполученими Штатами, який отримав перші внески на сто п'ятдесят мільйонів, рекордні терміни завершення скрінінгу законодавства щодо вступу України, наприклад, там до Європейського Союзу і тому подібне. Ну, коротше кажучи, якщо так подивитися на те, що написала пані прем'єр-міністерка, то в нас все супер, все прекрасно, і уряд ну, в повній мірі справляється з тими завданнями, які на нього покладені. Але боюся, що в реальності перші сто днів уряду, ну, м'яко кажучи, вийшли такими змазаними. Не хочеться впадати в критиканство, але давайте пройдемося по е, окремим просто пунктам, навіть окремим. Я не буду торкатися там всіх деталей, тому що тут можна загрузнути і записувати відео десь на півтори, а можливо навіть і на дві години. А ми на каналі такого, в принципі, не робимо, принаймні поки що. Так от, ми маємо справу з урядом, який є абсолютно несуб'єктним. І це факт, який, ну, всі прекрасно знають в країні, і я думаю, що значна частина міністрів навіть його визнають. Причому ця несуб'єктність іноді носить подвійний характер. Ну, по-перше, уряд несуб'єктний по відношенню до, власне, Офісу президента, всі рішення приймаються там, і офіс, ну і, власне, уряд не сильно суб'єктний по відношенню до Верховної Ради. Хоча комунікація з Верховною Радою, це відзначають окремі народні депутати, вона дещо навіть покращилася, але вона не дає якихось практичних наслідків, тому що ця комунікація по принципу «ми вас почули, дякуємо, спробуємо виправити», але, ну, якісь конкретні речі не робляться. Ну і очевидно, що навіть останній візит в Сполучені Штати чітко показав, хто є головним, і цим головним є точно не прем'єр-міністр, на превеликий жаль. Ця несуб'єктність, вона зберігається і вона навряд чи з'явиться, оскільки навіть всередині самого Кабінету міністрів відбуваються дуже дивні історії. У Шмигаля в Міністерстві оборони ледь не е, своя така міні-країна, країна в мініатюрі, дуже закрита від зовнішніх якихось впливів. А в Міністерстві енергетики продовжує керувати Галущенко, який є міністром, по суті, юстиції. Ну і таких прикладів дуже-дуже багато. Уряд також відзначився тим, і мені здається, це один з головних мінусів, що він за допомогою парламенту монобільшості витягнув максимально з місцевих бюджетів кошти, а потім переклав на місцеве самоврядування величезну купу проблем, які по великому рахунку повинен саме уряд і вирішувати. От починаючи від тієї ж безпеки нашого енергетичного сектору. І це абсолютно неприпустима історія, ганебна історія, наслідки якої ми ще дуже-дуже довго будемо відчувати. В нас на сьогоднішній день не відбулося ніякої оптимізації державного апарату, а уряд про це говорив. Більше того, ну, попри скорочення кількості міністерств, витрати на утримання тих, які залишилися, вони просто зросли.
І аудит державних видатків, про які говорили представники опозиційних політичних сил, і навіть частина депутатів там від монобільшості, так до сьогоднішнього дня і не проведений. Тому наскільки є ефективною нова структура, сказати складно, але вона точно висмоктує більше грошей з державного бюджету, ніж це було раніше. З приводу переможної євроінтеграції, про яку заявила пані Свириденко, тут теж є питання, оскільки в нас не відкриті переговорні кластери. Зрозуміло, що питання тут не стільки до України, скільки до Європейського Союзу і передусім до Угорщини, але ну тоді принаймні треба визнавати, що така проблема існує. Ну і не будемо забувати про те, що частина речей, вона була призупинена або пригальмована зі сторони Європейського Союзу після сумнозвісної історії зі спробою позбавити НАБУ і САП фактичної незалежності. І, до речі, на цю історію уряд і, і потім практично не реагував і робив вигляд, що його там, власне, немає. Беремо проект державного бюджету, яким хвалиться пані Свириденко. В нас було окреме відео крайнє на каналі, і там чітко показано, що ми маємо на сьогоднішній день дірку більше ніж триста мільярдів гривень. Причому ця дірка – це гроші на армію. Як її закривати, невідомо, але при цьому атракціони небаченої щедрості, вони продовжуються. Уряд виділяє велику кількість коштів на різноманітні програми, які дуже гарно би виглядали в країні, яка напередодні там президентських або парламентських виборів знаходиться, але явно не в країні, яка воює проти дуже сильного ворога, ворога, який переважає там чисельності, в масі, в грошах, в озброєнні там і так далі. Так що в цьому контексті оці виконання оцих забаганок Офісу президента – це явно не плюс, а це, мені здається, колосальний мінус нинішнього Кабінету міністрів. Ну і також хотілося б дізнатися, а взагалі, які плани у уряду на майбутнє, тому що сто днів – це прекрасно, і була навіть презентована так звана програма, не затверджена, до речі, Кабінету міністрів, що теж є порушенням, порушенням, по суті, діючого законодавства, але ми не знаємо, які плани уряд має там на рік, на два, на три. Хтось каже, ну так в нас так довго уряди не живуть, ну скажіть це Шмигалю, <laughs> який п'ять років фактично протримався. З іншого боку, такий план повинен бути, тому що своїм фактом існування він впливає на політичну і на соціально-економічну дійсність. І, відповідно, ці речі треба, ну, брати до уваги. Але уряду ніяких таких планів немає, і більше того, ніхто ці плани не збирається готувати. В той час, як на ринку, експертному в тому числі, є дуже багато подібних планів, уряд міг би їх брати і користуватися, тим більше, що вони є безкоштовними, За них не потрібно платити, але ну ці ж плани не погоджені з Офісом президента, і вони передбачають дещо інший розподіл ресурсів і коштів, ніж те, що зараз записано в всіх документах, які приймає діючий Кабінет Міністрів. Тому у цих планів шансів по великому рахунку немає. І отак от виходить, що за сто днів нового уряду ми побачили таку, знаєте, гру в кальмара або в гру на виживання, грубо кажучи. Якщо проводити ще якісь паралелі, можна згадати голодні ігри, да, коли не дивляться далеко наперед, просто ситуативно вирішують якісь проблеми, які виникають. Ну, згадайте, скільки разів до Верховної Ради вносили просто подання від уряду щодо виділення нових коштів, в тому числі на утримання Збройних сил України. І це дуже добре уряд характеризує, тому що про триста мільярдів, дірку в триста мільярдів ми знаємо вже і зараз, але уряд ні чорта з цим не робить, сподіваючись, що все ж таки ми отримаємо репараційний кредит і якимось чином зможемо, власне, закрити, закрити ну, ту дірку, яка в нас з'явилася, і явно ж вона нікуди поки не зникне. Ну і по всьому іншому, по великому рахунку, ми не побачили нічого екстраординарно нового, такого, що дійсно би, дійсно би, от важливий ще момент, показала би нам, що була певна управлінська логіка, економічна логіка в заміні попереднього уряду на нинішній. Тобто була певна логіка, щоб Шмигаль пішов в Міністерство оборони, а Свириденко стала прем'єр-міністром. Ніяких кардинальних змін не відбулося. В принципі, ситуація навіть погіршилася, тому що попередній Кабінет міністрів, перебуваючи в дуже схожих обставинах, по деяким питанням більш був більш прогнозований і більш стабільний. Тобто він якби принаймні щось там десь планував, і ми кілька років під час війни проходили без великих провалів, хоча питань там теж, звісно, було безліч. Але ми виходили з того, що це економіка воєнного часу, ну, вона має свою специфіку, і з цим треба миритися. А зміна Шмигаля на Свириденко якраз і подавалася як зміна на щось більш інноваційне, на те, що буде якийсь прорив, що Україна запрацює зовсім по-іншому, зовсім по-новому. По факту ми нічого цього не отримали, а отримали Кабінет міністрів, до якого дуже багато питань, Кабінет міністрів, який не може відстояти власну позицію перед Офісом президента. Я там мовчу про Верховну Раду, з Верховною Радою там ситуація взагалі в цьому плані катастрофічна. Кабінет міністрів, члени якого просто ігнорують всі вимоги діючого законодавства і не ходять, наприклад, на звіти до парламенту. Ну і це можна, в принципі, продовжувати. Тому сто днів вийшли дуже такими, знаєте, сіренькими, немає якихось колосальних провалів, не було, в принципі, і скандалів, тут заради справедливості треба сказати, якихось великих корупційних, але, мабуть, це пов'язано з тим, що просто люди, яких підозрюють в корупцію, вони в цей кабінет міністрів, ну, апріорі не попали. Я маю на увазі там Чернишова і деяких інших. Але чи можна цим хвалитися в країні, яка саме виживає, ну, мені здається, питання риторичне. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!